Усім гарного дня! Мене звуть Максим, і сьогодні черговий огляд мого апарату ударно-хвильової терапії. З минулого огляду пройшло вже близько трьох років і багато чого змінилося по апарату, і є що розповісти. Цей огляд буде розділений на дві частини. Перше, це буде огляд для тих, хто, можливо, перший раз взагалі бачить, що це за апарат. А друга частина для тих, хто, може, вже і працює на таких апаратах, що змінилося за останні три роки, да, які були зміни. І це буде друга частина. В принципі, якщо подивитися і першу, і другу, то буде така цілісна картина про те, що це таке взагалі за апарат. Будуть тайм-коди, можете переходити і дивитися те, що вам потрібно в першу чергу. Будемо починати з першої частини. Що це таке за апарат? Це апарат ударно-хвильової терапії радіального типу. Він працює на стисненому повітрі, тобто він пневматичного типу. Як і, в принципі, всі професійні апарати, вони працюють на пневматиці. Саме пневматика дозволяє розганяти кулю дуже швидко за короткий час. Принцип дії в нього простий. Всередині ударної ручці знаходиться куля, яка рухається по трубці, вона розганяється, б'є по трансмітеру, по аплікатору, який вже контактує зі шкірою і передає ударну хвилю. Принцип у нього простий. Він складається з таких, ну, можна виділити чотири основні частини. Це ударна ручка, блок керування, комплект для підключення до компресора і зовнішній компресор. Компресор в цей апарат не вмонтований, він потребує зовнішнього компресора. У цього рішення є як свої плюси, так і свої мінуси. Мінус в тому, що воно все не разом, ну, треба ще окремо компресор. Але в нього є і в такому рішенні і плюси. По-перше, це ціна. Все, що маленьке, компактне, я маю на увазі компресори, і потужне, то воно буде коштувати дорого, або воно буде слабке. Зовнішній компресор, трохи пізніше про те, які підходять, він набагато дешевший, він може використовуватися для інших якихось задач, не тільки для ударно-хвильової терапії. Його просто треба під'єднати, і апарат буде працювати. Це окрема гарантія, це окремий виріб, і це, в принципі, все підвищує надійність приладу. Для чого його можна використовувати? Для всього, для чого використовується У В Т радіального типу. Для всього цього воно підходить. Я не лікар, я нічого не рекомендую, я можу і буду показувати лише на собі, як я роблю процедури собі. Це, в принципі, проблема сьогоднішнього дня, це сидячий образ життя, а це шия, плечі, спина і тому подібне. Дуже добре допомагає.
Ті, хто його порівнювали із лікарів, кажуть, що він не сильно уступає таким апаратам, як Storz, B T L, таким, в принципі, достатньо відомим апаратам. Я намагався його максимально зробити простим, надійним, но при цьому ефективним. Що я маю на увазі? Ну, от, наприклад, подивитися на блок керування. Він же в новому корпусі, раніше він виглядав по-іншому. В ньому всередині що знаходиться плата керування, механічний регулятор тиску з цього краю і клапан, який формує імпульси. От, наприклад, якщо подивитися на, на дисплей, то він такий простий, бо від нього не залежить ні ефективність, ні надійність апарату. Він просто відображає необхідну інформацію. А ось клапан, який, в принципі, таке це серце блоку керування, то він встановлений японський компанії сі ем сі. Це дуже надійний клапан, у нього гарантована кількість спрацювань сто мільйонів, ну, ресурс роботи його. То там, де треба, там елементи надійні. Всередині блоку керування, в принципі, більше нічого нема. Є кнопка вімкнення, запуску процедури, є механічний манометр, на якому можна дивитися тиск, і дисплей, і енкодер для вибирання частоти та кількості імпульсів на процедуру. Що можна ще сказати? Характеристики. Він працює на, як я казав, на стисненому повітрі від нуль цілих п'ять десятих до п'яти барів, а подача в сам апарат вісім барів, як від звичайного компресора. І на частоті від одного до двадцяти герц. Вони регулюються е, незалежно, тобто можна будь-як виставляти частоту та тиск. І це дозволяє досягти будь-якого, ну, потрібного результату, я маю на увазі, вибрати будь-який там протокол для якогось лікування, якоїсь процедури, що потрібно. Це що стосується блоку керування. Що стосується ударної ручки, то вона теж не складна. Всередині у неї знаходиться картридж з трубкою, по якої рухається куля. Вони змінні, розраховані так, як для себе гарантовано два мільйони ударів. Але, в принципі, вони проходять значно більше, і трубки, ну це буде в, в другій частині відео, то вони вже декілька ітерацій пройшли розвитку. Спереду знаходиться насадка. Насадка змінна, їх є декілька. Це, наприклад, встановлено двадцять міліметрів, вони просто відкручуються, знімаються, і якщо треба, замінюються, і все. Єдиний момент при зміні насадок, це те, що ще не зроблено, це захист від вильоту кулі. Тобто, якщо насадку зняти, то треба від'єднувати від апарату, він, ручка приєднується трубкою, то треба від'єднувати, тому що куля може вилетіти. Щоб не травмуватися, просто треба від'єднувати його, коли замінюються насадки. Або коли обслуговується ударна ручка, то теж треба його від'єднувати. Насадки змінні, про них це взагалі окрема історія, це можна відео зняти, для чого які потрібні. Вони є у мене десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять чотири міліметри та п'ятнадцятиміліметровий софт. Це насадка, вона повністю пластикова зверху, тобто куля б'є по металу, це комбінована насадка, але до шкір торкається пластик, нейлон. Це для таких дуже тендітних місць, це шия, обличчя, то для цього потрібна така насадка. Вона складна, там немає прямої передачі удару, вона передається через гель. Тобто цей ковпачок пластиковий, він надягається на металеву частину через гель. І через гель передається хвиля. Вона працює дуже м'яко і дозволяє працювати на великих частотах, там, де це потрібно, це по обличчю і шиї, як я вже казав. В цілому це все. Картридж змінний, він достатньо ресурсний. Да, ще до компресора ж. Що стосується компресора, то компресор підходить в принципі будь-який. Будівельний, масляний, безмасляний, неважливо. Важливо, щоб він був по потужності десь приблизно від вісімдесяти літрів за хвилину качав, тобто це його продуктивність, і мав ресивер, ну, краще, щоб був ресивер там три-шість літрів. Достатньо, щоб апарат працював в будь-яких режимах. Якщо прям йому треба багато працювати, то краще брати компресори там, від ста двадцяти до ста сорока літрів. Є добрі, добрі моделі, вже підібрані такі, які гарно підходять. Вони тихі. Зараз компресори, це приблизно п'ятдесят дев'ять шістдесят два децибела, вони працюють тихіше, чим сам апарат. Тому що апарат, ударна хвильова терапія, там є слово удар, і вона достатньо шумна. Тобто куля, вона б'ється по металевому трансмітеру, ну і це генерує шум. В принципі, я в відео вставлю якийсь фрагмент роботи цього апарату. По мікрофону оцінити це дуже складно, тому що мікрофон записує з викривленнями, але, в принципі, побачити роботу можна буде. Зараз ми можемо подивитися, як, в принципі, підключається, як він збирається цей апарат, щоб ми, ви мали уявлення, що це достатньо просто. Це комплект для підключення апарату до компресора. Тобто це повний комплект. В нього входить трубка для підключення до компресора з фітингом і фільтром, блок живлення, адаптер з двісті двадцять на дванадцять вольт, трубка для підключення ударної ручки, ну і сама ударна ручка. І так, як підключити апарат? Це, в принципі, є в інструкції, і це зробити дуже нескладно, зараз продемонструю. Позаду у нас є два гнізда. Перше — це верхнє для підключення блоку живлення дванадцять вольт, і ми його вмикаємо в мережу. Друге гніздо — це пневматичне для пневматичної трубки. Щоб її вімкнути, треба просто її вставити до упору. Щоб витягти, треба натиснути на кільце і витягти. Це дуже теж просто робиться. Вставляємо зі сторони фільтру короткої трубки. Роз'єм для підключення до компресору, така ялинка, ми її вставляємо до компресору. Розвертаємо. Все, апарат у нас вже можна вімкнути. Також зліва знаходиться в ніші регулятор тиску. Ним можна підняти тиск, наприклад, два бари. І, і якщо вімкнути апарат, то вже підуть пневматичні імпульси. Щоб підключити ударну ручку, треба взяти і таким самим чином під'єднати її. Під'єднати до ручки трубку, а другий кінець трубки під'єднати до апарату. Все, апарат зібраний і готовий до роботи. Це все. Щоб змінити насадки, треба від'єднати ручку і замінити насадку. І потім під'єднати знов. Ось так.
Так.
Приятно.
Переходимо до другої частини, це відмінності апарата. Тобто, що змінилося за три роки з останнього огляду, який був давно. Апарат все цей час розвивався і багато чого змінилося, по декілька разів змінилося. Почнемо з зовнішнього вигляду. Ударна ручка майже не змінилася, а ось зовнішній вигляд змінився. Змінився корпус, він був з металевими такими кутниками алюмінієвими. А зараз це корпус з полістирола, він вирізається на лазері, гнеться. Виглядає непогано, ну, в принципі, краще, ніж виглядав. Це формат самого корпусу дозволило втопити з цієї сторони, буде фото, втопити регулятор тиску. Він теж так не випирає, як в старій, скажімо так, моделі. Всередині у цього апарата, в плані блоку керування, мало що змінилося. Там плата, ну, вона трохи перероблена, змінилося програмне забезпечення, якісь там нові функції змінилися і сервісні. А в принципі, все, що можна було на ньому робити, так і є. Він змінився лише в зовнішньому вигляду. А ще, що можна сказати по корпусу, то це те, що зараз він з полістиролу. Я багато чого перепробував. Це був і молочний акрил. Він виглядає найкраще, але він дуже хрупкий. Він боїться розчинників, спиртів, він тріщить відразу. Це непрактично. Полістирол, він ударостійкий, він не боїться розчинників, спиртів, можна протирати його, доглядати, і в принципі він виглядає доволі Класно. Це що стосується корпусу. Переходимо до ударної ручки. Тут змін найбільше. Зовні вона майже не змінилася, ну, тобто корпус той же, а змінилися, наприклад, ковпачки, ну вони майже відразу змінилися, тобто вони були надруковані, але друк він не тримає удар. І вони швидко змінилися на нейлонові, це токарні вироби, і з них по міцності вже з ними проблем нема. Насадки змінилися всередині, змінилася метал насадки в плані їх форма і форм-фактор взагалі. Для чого це було потрібно? Форма була змінена, а особливо двадцять-тридцять чотири міліметри, щоб зменшити їх масу, а це впливає на ефективність, на ефективність кожного удару. Але це не основне. Основне, що змінилося, це була збільшена довжина хвостовика насадки для того, щоб можна було встановити ще одне пневматичне кільце для ізолятора. А була яка проблема з ними раніше? У насадки використовували лише одне кільце, яке притискалося до площини, і воно ізолювало насадку, вихід, ну, воно ж не герметичне тут, від повітря, яке закачується в трубку. І при ударі насадка, вона зміщується трохи, вона послабляє це кільце, і частина повітря виходила. Це потребувало більше повітря закачувати в трубку, тобто більше витрата повітря, щоб компенсувати цей вихід. Щоб це змінити, було, була пророблена насадка, збільшений хвостовик і встановлено ще одне кільце іншого типу, яке обхватує просто е, саму насадку, а не просто притискає її. Це дозволило прибрати вихід повітря при ударі, при кожному ударі. А це дозволило зменше, зменшити ем, витрату повітря приблизно десь в два-два з половиною рази. Якщо я тоді рекомендував компресор приблизно сто вісімдесят — сто дев'яносто літрів за хвилину, то зараз від вісімдесяти літрів. Це суттєво зменшило витрату повітря, і це основна зміна насадок. Єдиний мінус в цьому всьому, що вони стали несумісні. Із-за того, що змінилася їх довжина, то це м- потягнуло за собою зміну довжини трубки на чотири міліметри. І старі насадки, старі трубки, вони з новими ніяк не, не пов'язані. Це лише один мінус. Але воно того коштувало. Як я вже казав, змінилися ковпачки, і в принципі насадки сьогодні, якщо не брати якийсь такий відвертий брак, ну, який неможливо відслідкувати, це термообробки, то з ними проблем нема.
Ніяких. Вони просто працюють і працюють. Що змінилося далі? Це трубка. Трубка за три роки пройшла десь приблизно три або чотири ітерації різних трубок. Змінилося все. Матеріал, змінився метод обробки внутрішньої поверхні, і вони стали загартовані. Вони стали внутрі, внутрішня поверхня трубки стала більш гладкою. Це теж додавало ефективності роботи. І загартовані трубки, вони вирішують декілька питань. Перше питання – це те, що ну, ресурс та більший, бо вона стирається менше. А друге момент, і сирі трубки, в принципі, ходили три-чотири мільйони, але вони натирали пил. Пил такий металевий, а цей пил потребував чистки. Я рекомендував, наприклад, чистити трубки десь приблизно сирі, не загартовані, кожні десять-п'ятнадцять тисяч, а загартовані там вісімдесят-сто тисяч. Я коли тесту, тестував загартовані трубки, то вона ловила першого клина, ну коли куля застря... клинула всередині трубки, це приблизно десь сімсот тисяч загартоване. Ну, а сира, вона п'ятдесят тисяч і все, вона може заклинити сильно. Треба вибивати, прочищати. Я маю на увазі, що і ресурс, і частота роботи, і всередині частота картриджа, вона змінилася найкраще. І змінився ще в цій ручці цей відбійник. Він був сталевий, і тому куля, коли поверталася, вона теж стукалася в металевий відбійник. Він був замінений на поліуретан. Це, можливо, стало можливо завдяки тому, що змінилися насадки, перестало виходити повітря, більш контрольовано можна тепер повертати кулю, і можна було замінити сталевий на поліуретановий. Це призвело до того, по-перше, що зміни... зменшився шум приблизно в два рази. Ну, не приблизно, а в два рази, да, бо так куля стукалася по насадку і поверталася в відбійник, а так вона, в принципі, тільки по насадці б'є і все. І для комфорту роботи з ним це сильно дало такий бонус, тому що менше шуму. А друге, це збільшило ресурс кулі, тому що вона не б'ється по металу, коли повертається. І в цілому вона повертається дуже м'яко, тому що можна було контролювати вихід повітря. І завдяки цьому він став тихіше, ефективніше і, і з ним комфортніше працювати. Це, в принципі, всі такі основні зміни, о яких хотілося сказати. Але вони суттєві, і, в принципі, сам апарат, він так преобразився дуже суттєво.
До речі, що я не сказав про насадки, а треба сказати, це те, що насадки, вони є двох форматів. Вони всі, в принципі, насадки, ну, окрім десятки, але, в принципі, її можна теж робити. Вони є як діп, це пласкі, так і радіальні, з невеликим радіусом, випуклим. Деякі питають мене часто, це окреме відео, запитання та відповіді, його можна зняти. За насадки питають про те, чи є фокусні насадки. Це насадки вогнуті. Про них просто хочу зразу сказати, що це більше маркетинг. Тому що в радіальній хвилі неможливо нічого сфокусувати. Майже. Якщо відкрити навіть головну сторінку Шторца, там опис про сам апарат радіального типу, у них написано дуже просто, там чорним по білому, що ми називаємо там ударно-хвильової, ну, радіального типу апарати теж називають ударно-хвильові. Але це не прям ударна хвиля, це більше хвиля тиску. Лише десять відсотків енергії удару уходить в ультразвукову ударну хвилю, а дев'яносто відсотків уходить в хвилю тиску. Чим вона відрізняється? Вона відрізняється швидкістю передачі. Якщо ударна хвиля, наприклад, на фокусних апаратах, це дуже короткий проміжок і різкий всплеск, то хвиля тиску, вона трохи більше за часом. І тому все, що фокусне, це більше маркетинг. Воно не буде бити більше, ніж пласка насадка. Ну, це моя думка, скажімо так, щоб ніхто не... А якщо у вас своя думка, то пишіть. А по фокусних апаратах це взагалі окрема історія. То в цілому, в принципі, це всі зміни, які треба, про які треба сказати. На все добре. Та, да, ще момент. Це так, бонусом. Це буде другий огляд вже, ну, в плані я маю на увазі наступний. З'явився ще один масажер. Я його майже доробив. Він безударного типу, теж пневматичний. Тобто в нього нема удару. За допомогою повітря він рухає аплікатор вперед і назад. І його відмінність в тому, що він працює на великих частотах. По роботі він працює на частоті від одного до п'ятдесяти герц, там тридцять п'ять сорок, це дуже класні відчуття. Якщо, наприклад, там плечі, шия, і вони сильно такі зажаті, то по його роботі він не відрізняється від ударки. Ну, я так, умовно. Він теж впливає так добре і дуже приємно, дуже розслабляючий масаж. Теж там пару кадрів ставлю, як воно працює, але про нього буде <clears throat> окремий огляд.
А тепер точно все.